Виділяє окремо метал від інших видів відходів. Зараз його ввімкну. Тобто все те, що тут є, до цього можна всього торкатися, вмикати. Бачите, у нас воно окремо метал посортувався від інших відходів. Як думаєте, чому?
Важке і легке, так?
І пресують. Можу показати, як воно пресується. Тобто там вверх, вони сильно так опускаються і пресують там стаканчик, пляшечку і так далі. Та й все. От, тут у нас приклади вторинної сировини, як воно все виглядає. Ну, насправді воно так трішечки перебільшено виглядає, насправді на заводі воно не так грубо виглядає, воно більш все дрібніше, якісь гранулки робляться, але це наші такі приклади. От, тут ще, бачите, є стенди якісь, можна це все почитати. І тут ще в нас є каски. В них можна тут працювати, тобто коли сортуєте, можна просто фотографуватися в них. От, і все. А ще в нас є такі QR-кодики. Тут, на вході, на вулиці, це можете просканувати і залишити відгук про роботу Гуфі-центру, для того, щоб Гуфі-центр ставав кращим. Пішли. І там вони вручну досортовують наші пляшки. Вони сортують це все по кольорах, як ви бачите, є сині, є білі прозорі, є коричневі, є зелені, а є з-під олії позаду вас. Це все вони досортовують, там є три преси, і це все на пресах пресується.
Але вони кришки з кришками.
Так, це все вони роблять з кришками, але вони кожну пляшку приколують для того, щоб її можна було спресувати. Бо так би тут кришки би літали і літали. Після того, коли тут збирається необхідна кількість, то вже приїжджає підрядник і це все забирає. І відвозить там на завод, який зробив замовлення на таку вторинну сировину. Так само окремо тут збирається побутова хімія. Бачите, вона так
Дивимося на пакування побутової хімії зараз.
сортується і так само здається на переробку. Я бачу, що там окремо десь кришечки в пакеті, то буває, що люди окремо збирають кришечки і їх, наприклад, десь забирає. Це також привозять сюди, щоб потім віддавати одразу підряднику.
Це у нас пресоване побутове пакування.
За минулий рік
Ще така весела ця квіточка вам.
<laughs> А мені щось здається не весело. А це у нас зелена пляшечка, як з пива.
так, і 200 тонн скла. Скло сюди ми не привозимо, це одразу їде.
До підрядника. Чому це не сюди?
Це оці зелені контейнери для пластику.
Або якщо, наприклад, наш сміттєвоз поїде і забере скло, тобто він зробить який рух? Він піднімає контейнер, кидає це все в автомобіль. Відповідно, скло починає більше битися. Воно вже побилося, бо люди туди кидали, і воно билося. І воно б'ється ще більше. Потім він привозить сюди і розвантажує. І воно ще більше б'ється. І виходить, потім приїжджає автомобіль підрядника і знов це загружає, і воно ще більше б'ється. Тобто ці всі кроки, вони не потрібні, бо від цього втрачається якість вторсировини. Тому одразу це все, тобто те, що збирає наш сміттєвоз скло, він одразу перевозить на територію підрядника.
Отут величезна купа пляшок із-під олії. Бачите, їх сортують разом з-під олії. Ось тут, там навіть великі є, як миски чи великі пакування, бачите? Якісь. Там навіть частини зібрані пластикових труб. Так. Ось тут загибель пластикових меблів. Різні пластикова тара. Їх, бачите, окремо зібрали. Ось тут зелені з-під пива. А це величезні сумки і гора привезеного сміття, яке ще чекає на переробку. Бачите, це точно буде окремо. Ну, а тут коричневі пляшки тепер ви бачите окремо, зелені окремо, з-під олії окремо. І велике пакування з побутової хімії також буде окремо. Навіть викинуті пластикові труби. Вони зазвичай роблять, по-моєму, з поліпропілену, поліетилену. Ці не знають, хоча ні. Отут видно, що відокремлюють. Бачите, пластикові пляшки з-під пива і квасу. Так. І отут уже відокремлено. Бачите, що дійсно їх відокремлюють. Кришки від пластикових пляшок. Там, по-моєму, білі, бачите, а тут різнокольорові, їх теж зібрано окремо. Тож тут точно не викидають все разом, а сортують за кольорами. Тому, коли ви кидаєте ось такі великі контейнери, то можна сподіватися, що воно дійсно буде відсортовано.
Максимально швиденько тут проведу. Що ви тут можете побачити?
Добре.
Проходьте, проходьте.
Так.
А тут можна почитати більше інформації про негативний вплив відходів на довкілля. Бачите такі різні фотографії. Це такі наші інформаційні стенди. Тут можна понюхати, як буде пахнути наше місто і планета, якщо ми далі просто будемо викидати сміття. А в нас тут є шість запахів. Запах сміттєзвалища, запах запліснявілого сніданку із шампуневою пінкою, шкільна піца зі скошеною травою, зіпсований обід зі смаком пакетика, палаюче листя і їжа Гуфі на п'ятий день. Гуфі – це пес, який є символом цього центру. Його колись знайшли на сміттєзвалище. От це наш колишній керівник офісу, і ми Гуфі почали використовувати з інформаційною метою. З ним відео знімали.
Це реальна історія?
Да.
А де можна побачити ролики з цим Гуфі?
І відео можна... Ой, зараз екрани повключаю.
Клас. Що хочете? Чи що? Нюхать будемо? Та я теж думала, хоч щось.
Там наступний залі я покажу. Зараз можете спробувати понюхати.
Щось є? Я не знаю. <laughs>
Так, це такі інформаційні.
А як нюхати? Відкриваєте, пару разів так пшикаєте і нюхаєте.
А, треба відкрити.
Так що підходьте, нюхайте.
Та можна просто отак понюхати, і буде воно пахнути. Ну, це не так, що подразливо зовсім, можна нюхати, нормально.
А тут у нас є інший такий експонат, він час від часу говорить. Його можна годувати. Про сміттєпровід ви, певно, знаєте.
Щось воно все смачно пахне.
Це
Да?
Та ні, ну я чекала щось.
смачно пахне.
Фу, дуже воняє.
Чого це стоїть сміттєвому жаху? Бо сміттєпровід – це про поганий варіант управління відходами, тобто не можна нічого посортувати, сміття просто викидається, люди не бачать куди, вони не думають, що з ним далі відбувається, тут заводяться таргани, тут погані запахи, тут живуть пацюки, якщо ніхто не доглядає, і миші.
Так, понюхаю це. Це їжа Гуфі на п'ятий день.
Тому це такий поганий варіант.
Вже ніби перекривали такі, чи ще є в
Да, більшість в Хмельницькому заварні, алеї коло будинків, де мешканці навмисно викидають сміття.
Це у нас сміттєпровід. Ага, можна дивитися.
Тут за стіною є вічка.
О, клас!
Ці вічка можна поглянути і подивитися, як в сміттєпроводі дуже гарно падає відходи.
Ось супер!
Тому зайти і можна поглянути.
Супер! Це як в дитинстві калейдоскоп.
Я не дивилася.
Тільки зі сміття. Калейдоскоп зі сміття.
Що?
Так, відходи в Україні та світі.
Зараз покажу вам проглядину.
Створення твердих відходів.
Сюди зможете повернутися в цю залу. І підійдіть, будь ласка, сюди.
Це у нас залишки комп'ютеру.
У нас тут є ось така шафа.
Оце символ Гуфі, якого знайшли на смітнику і всиновили.
Можливо, ви читали Нарнію або дивилися Нарнію. В Нарнії є шафа, через яку можна потрапити в інший світ. В нашому випадку аналогічно, через цю шафу можна потрапити в світ, де люди навчилися правильно управляти відходами.
Тому так проєкт проти сміття називається Гуфі.
Це те, про що ми сьогодні говорили. А коли ви будете зараз йти через цю шафу, подивіться ліворуч на того, хто найбільше забруднює планету, а потім праворуч на мешканця шафи.
Запахи сміття.
Добре? Спочатку ліворуч, потім праворуч. Обов'язково ліворуч дивимося. Найбільший забруднювач.
Цікавий стенд можна робити.
Ну,
Знайомтеся.
Дивіться.
А тут гиблі.
Я теж зрозуміла, що там.
Це наша зала розумного управління відходами. Тут я ці полиці трохи почистила, бо я взяла, щоб вам показувати.
Це біля розумного будинку.
Тут якраз наші такі екологічні альтернативи ми розповідаємо.
Це лавочка, яка зроблена з пластикових кришечок.
Тут того, що я не показувала, можна подивитися де прибирання, що може бути екологічніше, не хімія.
Постучу, яка вона.
Тут порошок, коли в мене тут так, це ви, на жаль, посипали кілограму.
Виглядає доволі гарно. Стенд відходи бувають.
Багаторазові, типу замість ватних дисків можна така використовувати і мити. Якщо, наприклад, використовуєте палички ватні, то краще, щоб вони були дерев'яні, тому що дерево швидше розкладається.
Як довго розкладається сміття. Супер стенд. А тепер дивіться.
Краще використовувати там тверде мило і твердий шампунь, бо це не буде пакування.
Це у нас
Якщо там зубна щітка, то краще вже дерев'яна, тому що вона може швидко розпастися, бо та вона не виробляється, зубна щітка, а розкладається років 300-400.
туалетний папір 2-4 дні. Газетка. Разом з ним на 2-3 місяці. А паперове пакування до 5 місяців.
Тут трошки про Zero Waste у нас інформація, що якщо бути прям таким Zero Waster і правильно управляти відходи, то в рік можна генерувати не більше однієї баночки відходів. Да, таке.
Це типи утилізації відходів.
Цікаво, чи є такі люди. Дітки
Тут я зараз проведу, я ще вімкну телевізор, і на телевізорах у нас є ще відео з не вимикалося.
А це перероблене.
А зараз тоді там про компостування розкажу.
Це колись був банер для фестивалю.
Бачите, у нас вона засипала екран.
Це бахіли з парасольок.
Це наше компостування і наші городи. Тобто це справжні рослини, ми їх вирощуємо, але руками не торкаємося, це
Це пазл з переробленого пластику. Отих з цих рибок можна зробити ціле море.
потім зелено локацію. Тобто ближче підійти сюди.
Так, ну це можна слухати тут інформацію.
У нас є два варіанти компосту. Тобто, якщо живете в квартирі, то це варіант перебудови.
Це гра «Закинь небезпечні відходи», петпляшка, органіка,
Тобто є електричний компостер, є електропомпостер, компостер з хробаками. Але тут у нас його немає. Тут є перелік того, що можна
сортування відходів.
наприклад, можна брати
Ну, наприклад, вторинна переробка.
свічки, а ще
Знак вторинної переробки про
риба чи краще якраз нашу, тобто якщо ви зварили кашу, то було можна компостувати.
стрічку Мобіуса.
Зелені квіти та листя, є та овочі.
Не смітити. Зверніть увагу на маркування.
Не компостуються, тобто це кістки, волосся, нігті, овочі та фрукти після переміщення порту, тобто смачні варені, не залити кисломолочні продукти, різні види, олії, і фекалії домашніх тварин не компостуються.
Не викидати у смітник. Знак не викидати. Значки їдкий. О, це для хіміків.
Дуже багато. Але це
Їдка речовина обережно.
по суті, це багато вода, те, що ми сюди закинули, воно сюди закинули.
Бачите, пробірочкою, що можуть речовину створити хімічні опіки.
Наприклад, сюди закинути ємність можете заглянути, і сюди ми Такі шкірочки кидали. За 4 години воно набухало.
Це пакування не переробляється. Ну, тепер дивіться, що ж не переробляється пластик.
Тобто заготовлювати
Не переробляється полівінілхлорид.
можна запакувати в банку, можна і
Так, номер 3. Стрічка Мебіуса. І номер 7.
це дорожчий варіант, цей відро здається,
Пакування для вологих серветок, корм для тварин.
ну, але воно тягне електроенергію,
Це головний герой.
А є такий
На сторінці можете шукати ось на цій.
інший варіант, але тут трошки дорожче
Герой Гуфі.
Як воно працює? Це
Ну, а тут можна фотографуватися в цьому автобусі.
ми кидаємо органічними відходами, чи їх попередньо подрібнюємо. Нарізаєш ось тут, так, все саме.
<laughs>
Їх кидаємо в такий шар, і потім робимо шар, кидаємо компостом цим організмів, які дозволяють швидше, щоб там процес відбувався, щоб воно компостувалося.
Це, що можна як екологічно прибирати, дивіться. Ви впізнали цю губку.
Не гнило, а компостувалося.
А ось так
Так, і так ми, по суті, шаруємо. Ну, воно буде більше як якби гумус.
можна заміняти це одноразові гігієнічні прокладки.
Тобто ми це все шаруємо, наповнюємо, і там, залежно від того, яка температура повітря, чим тепліше, то тим швидше відбувається процес, взимку все повільніше відбувається.
Це, напевно, мило, палички на дерев'яній основі, зубні
Наприклад, за місяць, за два, тобто ви назбируєте це відро і у вас компост.
щітки дерев'яні.
Так само потім засипаєте, закопуєте в землю, можна в землю вже буде все.
Набір для пікника, який не залишиться у вас на природі.
Місяць-два. Так. То там буде накопичуватися рідина, штучний балкон, тобто вони тримають.
Це торбинки, які біорозкладні,
І, до речі, не можна багато разів в день відкривати, один раз в день не більше. Там
тканинні, з ними підеш у супермаркет, паперові
буде збиратися рідина, її потрібно звідти виливати. Для цього є кран, його потрібно відкрутити, і звідти почне витікати компостний чай.
трубочки, соломинки.
Цим компостним чаєм можна удобрювати домашні вазони, але потрібно перед тим розбавити з водою 1 до 10. 1 концентрація, 10 вода. Або можна поряд через концентрацію ляти в унітаз. Це не дуже про відходи, але це про ресурси. А зверху у нас є кнопочки, і можна просто вмикати світло в кімнатах. От, наприклад, ванна кімната.
Ага.
От я вімкнула світло.
Ага.
Наприклад, спальня.
Ну там.
Вімкнула світло. Так воно працює.
Угу. Угу. Так, в унітазі не спускається вода.
Ні-ні-ні, не настільки.
<laughs> Так, хочеться повмикати.
А далі тут у нас є трішки інформації про маркування, про види пластиків, про які ми сьогодні говорили.
Це у нас увімкнулося світло у кімнаті.
Тут якраз описується, що до якого виду відноситься.
Ванна.
От, тут що не переробляється взагалі, тут також пояснення до різних маркувальних штук.
Кухня. Ось увімкнулося тут світло, тобто зверху можна отак вмикати світло.
Можна так підняти і почитати. Тут інформація про небезпечні відходи, ми про них теж Говорили, а є міні-версія екобусу.
Цікаво. Так. І це розумний будинок.
В ньому, до речі, можна фотографуватися, тобто не більше трьох гривень. Полігон — це по-правильно називається сміттєзвалище. От, тобто полігон побутових відходів. А у нас планується, що він буде рекультивований, тобто закритий, і туди вже не будуть вивозитися відходи. Але щоб його закрити, то треба, щоб він погано не впливав на наше довкілля. І для того виходить на саме сміттєзвалище, на полігон буде накриватися спеціальна мембрана, тут вона ніби така сіренька, а це кольорове, це типу сміття.
Ну і ще хочу показати отаке величезне панно, яке зробила донька відомого скульптора, який робить з металобрухту. Це важко зрозуміти, але, по-моєму, це як тропики, чи може океан. Тут використано 4 тонни сміття. Ось це зустрічає при вході у Гуфі-центр. Ну, так, дякую за гостинний прийом. І хочу показати ще знизу, як виглядають сходинки з гаслами цього центру. Сміття в довкіллі починається зі сміття в голові. Ну, це я абсолютно згодна. Отакі є ще приклади сортування тут. Ну і виходимо, щоб побачити вивіску. Працює Гуфі-центр кожного дня з 9 до 17. Субота також працює. І ось хто є засновником цієї організації. Це день відкриттів. Що можна зробити ще з пластикових пляшок? Розового фламінго. <laughs> Це у нас мавпочка. Це у нас ворона. Так. Це у нас порося. Ну, я думаю, що ви впізнали, мабуть. Це у нас кенгуру, віслючок. Віслючок. І пішли подивимося на вівцю. Ой. Ой. І це у нас ось тут вівця. Ну, а розовий фламінго — це взагалі топ.